Накопичувати пенсію варто починати від перших трудових днів. Пенсійна система на порозі реформування. Однак держава більше не гарантує 100% фінансового забезпечення кожного, хто допрацював до пенсійного віку.
Є заробітна плата, яка повинна бути офіційною, кожен повинен боротися за це, щоб була офіційна.
Про регулярне підвищення пенсійного віку жінок та інші особливості поступового реформування пенсійної системи поговорили на науково-практичному семінарі для студентів УЖНУ.
Якщо є двоє дітей, відповідно пенсія ділиться пропорційно на Пенсійне забезпечення жінок завжди було меншим від пенсійного забезпечення чоловіків. Це пов'язувалося з тим, що жінка менше працювала, менше мала змогу собі відкласти на пенсійне забезпечення. Відповідно, гендерна рівність нас перемагає. Що хотіли, відповідно, підвищуємо собі пенсійний вік, ми на рівні з чоловіками.
Розмір мінімальної пенсії постійно зростає, однак фахівці констатують, на ці виплати усе ще неможливо прожити. Тому держава стимулює обов'язкове пенсійне страхування, коли нарахування здійснюються від офіційної зарплати та відповідно до трудового стажу. Те таки підняття пенсійного віку жінок дозволить зменшити кількість пенсіонерів.
Саме підвищення пенсійного віку для жінок, воно дає змогу, досить показові, да, тенденції, дає змогу зменшити загальну чисельність пенсіонерів в країні, тобто, знову ж таки, розвантажить пенсійну систему. Певним чином зазначену проблему вирішує. Так, бачу, що колеги реагують, знову ж таки, так, за рахунок жінок, але така є особливість, да, гендерні аспекти за саме пенсійної реформи вітчизняної.
Кожен десятий закарпатець офіційно отримує зарплату менше мінімальної. За неповної зайнятості страхові внески не здійснюються, тому фінансисти наголошують, тільки офіційне працевлаштування та легальна зарплата дасть змогу бути забезпеченим у літньому віці.